Всім доброго ранку. Ви на каналі Мініагро Кропивницький. <coughs> Вітаю всіх з першим днем весни. Відвантажуємо ми тракторця LOVOL 244 реверсний. 8 передач вперед, 8 передач назад, трьохциліндровий, повнопривідний, з картоплесажалкою 60 см, культиватор двохметровий, лапчатий, ще окучник трьохрядний. Тракторець їде Кіровоградська область, село Іванівка. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте, тракторці в наявності. Всім гарного дня, до побачення.